Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з Python, і сьогодні ми поговоримо про введення-виведення даних в Python, так, і перетворення різних типів даних. Е, ну, розглянемо на прикладі двох найбільш поширених, але в загальному всі решта перетворення здійснюється точно таким самим способом. Ну і почнемо з чого? Почнемо в того, з того, що ми створимо новий проект в PyCharm, так. Назвемо його тест чотири. Так. Ну, з чого почати? Давайте почнемо, напевно, з введення даних. Відповідно, для зчитування даних із стандартного пристроя, так, введення, в даному випадку це клавіатура. В мові Python використовується функція, яка називається import. Причому вона містить в собі параметр prompt, призначений для вказання запрошення для введення. Тобто, відповідно, користувач щось просить, ну, програма просить щось користувача ввести, і в цьому параметрі prompt вказує, що потрібно зробити. Ну, наприклад, ми можемо прописати змінну name, в ній використати функцію input, і параметром prompt в нас буде стояти стрічка, в якій буде запитуватись користувача, як вас звати. Ну і далі ми можемо за допомогою принта вивести цей елемент. Так, от, є. Виводиться питання, як вас звати. Я можу там прописати Іван. Ой, перепрошую. Іван. І в мене виводиться повідомлення. Тобто те, що я ввів, воно записалося в змінну, і потім за допомогою принта я цю змінну вивів, і таким чином в мене сформулювалося привітання. А що ще важливо знати про функцію input? Сюди ми можемо вводити не тільки текстові дані, а, але й числові. Але тут варто пам'ятати, що функція input повертає завжди дані текстового формату, так, тобто стрічкового. Е, якщо ми, наприклад, зараз з вами введемо, наприклад, ось елемент input A, так, попросимо ввести значення А. Е, цей рядочок, що зверху, я закоментую, щоб багато разів не вводити різні значення. Так, знаємо, що за допомогою лапок ми коментуємо. Е, і виведу тип, ну, введу там число якесь і виведу тип даних змінної А. Ми побачимо, що, що б я не вводив, у нас завжди буде виводитися елемент стрічковий. Так, ну, давайте перевіримо. Так, Ось є print, type і наша змінна A. Ну, перевіряємо, запускаю я команду, ввожу число п'ятнадцять, виводиться, що це в мене стрічковий елемент. Перезапускаю елемент, ввожу hello, також пишу, що це стрічковий. А як же, ну, хтось може сказати, а як же динамічна типізація, так, коли Python самостійно визначає, який тип даних призначається в змінну? Ну, в принципі, все логічно, але проблема в тому, що функція input, вона не проводить типізацію, а вона всі дані, які в неї вводяться, сприймає як стрічковий, так, або текстовий. Тобто, відповідно, якщо я ввів значення змінної А там п'ятнадцять, це значить, в мене як текст п'ятнадцять буде виступати. Так? Для того, щоб я міг далі з цими елементами працювати, мені потрібно його перетворити. І перетворити ми можемо наступним чином. Так? Наприклад, ми ввели змінну А, а далі за допомогою назви того чи іншого типу ми можемо її перетворити в той формат, який нам потрібно. Ну і далі, якщо ми знову ж таки після цього перетворення перевіримо тип даних, ми побачимо, що у нас встановиться тип даних integer. Ну і коли ми там собі ще додамо якісь додаткові елементи для введення, наприклад, потім ще хочу ввести змінну B, перетворити її також потрібно буде, і можу провести елемент додавання. Ну, давайте подивимося, що буде відбуватися. Отож, чекаю, поки я введу А, ввожу число п'ятнадцять. Бачимо, що спочатку в мене він був стрічковий елемент, але потім він став тип integer. Ну і тепер ввожу число двадцять п'ять, і в результаті в нас виводиться сорок, тобто сума. Наголошую, що якщо я закоментую ось ці рядки з перетворенням, от, е, так, секунду, ось і ось, е, то помилки в мене видавати не буде, просто програма додасть е, відповідні стрічкові елементи. Так, тобто от я зараз веду п'ятнадцять, ніби число, але бачите, воно не перетворилось, тобто так і залишилась стрічка. Зараз веду двадцять п'ять, і в мене в результаті <laughs> вийшло якесь число, яке взагалі не могло получитися. В зв'язку з чим це так відбувається? Тому що Python дозволяє додавати не тільки е, числові елементи, але й стрічкові. І він їх додає шляхом з'єднання. Так? Тобто він взяв два числа, з'єднав. Якщо б я ввів два слова, так, то в мене цих два слова також буде е, з'єднано. Ну і відповідно, е, е, Програма виконається. Але результату, який нам потрібно, в нас досягнуто не буде. Так, добре. Ще один важливий елемент. Ми зараз витратили дуже багато рядочків, тобто я спочатку ввів, потім взяв, переприсвоїв значення змінній А, там, де я перетворюю цих даних. Це займає дуже багато місця, і нам, ну, не зовсім комфортно програмістам використовувати таку велику кількість рядочків, тому використовують скорочений запис, де одразу ж після використання функції input її беруть в дужки і перетворюють в числове значення. Тобто ми спочатку пишемо int, кажемо, що ми хочемо перетворити це в числове значення, далі input, щоб ввести це значення, і далі е, ну, можемо провести якусь операцію математичну. Е, запускаємо, ввожу п'ятнадцять, ввожу сорок п'ять, і моя математична операція відбулася, типи даних перетворилися, все в нас, в принципі, окей. Також в інпуті ми можемо використовувати елемент, метод, який називається в нас split, і він передбачає, що ми можемо одночасно вводити дві змінні. Так? Тобто ми можемо вводити змінну А і Б в окремих рядочках, так? А можемо вводити змінну А і Б одночасно. Ну, і не тільки А і Б, ми можемо цих змінних дуже багато різних варіацій вводити, так, за допомогою метода split. Як це працює? Так, ну, давайте я візьму знову ж таки ось цей елемент закоментую. Ось це введення, яке в нас було. В такому випадку в нас буде відбуватися наступне. Так, тобто я, ну, нічого не відображається, але я розумію, що я маю вводити якісь дані, тому що в нас є функція input. Я вводу перше число, так, пробіл, ввожу друге число, і відповідно бачите, що в нас відбулося перетворення даних, верніше, булося присвоєння змінних. Ну, але додалися ці елементи як стрічка. Чому? Тому що я їх не перетворив. Але, знову ж таки, якщо я е, тут буду вводити більшу кількість, так, пробіл десять, пробіл п'ятнадцять, в мене буде видавати помилка, яка пов'язана з тим, що я вказав тільки дві змінних, а ввів чотири значення. Тобто пробіл в даному випадку зараз виступає роздільником. Але ми можемо не тільки пробіл використовувати як роздільник. Наприклад, я можу додати сюди якийсь символ S, так, і коли я запущу програму, у мене роздільником може виступати символ S. Так, ось в мене йде програма, ввожу п'ятнадцять, S, двадцять п'ять. І, в принципі, в нас дві змінні ввелися, так, і працюють. Е, яким чином я можу перетворити цей елемент? Так, е, для того, щоб перетворити е, значення і воно використовувалося у нас як числове, е, нам потрібно ще перед е, цим інпутом прописати ще один елемент, е, який називається в нас map, е, і вказати тип, який ми хочемо перетворити. Е, В даному випадку за допомогою функції map у нас відбудеться перетворення тих даних, які в нас є. От я, наприклад, ввожу десять, е, пробіл п'ятнадцять, і е, в нас перетворилися в числові ці дані, і відповідно вже е, провівся розрахунок. Якщо ми хочемо е, робити е, такі самі дії, але з іншими типами даних, ми просто е, перед е, інструмент полем для введення вводимо той тип даних, який хочемо. Наприклад, я хочу зараз тут е, скористатися типом даних е, float. Так, і в такому випадку, що я роблю? Я просто пер, замість int, так, тобто integer, прописую тип даних float, і тепер я можу вводити е, дані там, наприклад, ось такі. Так, і е, в нас відбудеться обрахунок. Е, Що важливо, якщо ми маємо число типу float, а хочемо його перетворити в цілочисельний елемент, так, е, то е, в нас скруглення за математичними правилами відбуватися не буде. Так, а просто буде відкидатися математична е, дробова частина. Так, от я маю число вісім е, і шість. Якщо я зараз подивлюся тип цієї змінної, я побачу, що це в нас буде тип е, float. Так, ось бачимо. А, Але я можу перетворити і надрукувати цей елемент у вигляді е, integer а типу даних. І побачу, що в мене в такому випадку не буде заокруглюватися до десяти, а просто дробова частина буде відкидатися. Тому е, це варто враховувати в тому випадку, коли ви проводите якісь точні розрахунки, що відповідно заокруглення е, відбуватися у вас е, не буде. Е, Тепер, що стосується введення даних. Е, Тут також є свої певні особливості, ми вже частково з ним зустрічалися. Е, Верніше, виведення даних. Виведення даних в Python використовується за допомогою За допомогою функції print, і воно має ряд своїх особливостей. Ну, Перша з них — це якщо ми хочемо вивести якісь окремі різні значення і поєднати їх в загальний елемент. Наприклад, я хочу вивести е, змінні А і Б і вивести їхню суму, і хочу, щоб їх розділяли елементи стрічкові, плюсик і дорівнює. Для того, щоб це все було в мене прописано правильно, я через кому прописую почергово кожен елемент, який він в мене має виводитися. Якщо змінна, це я просто прописую назву змінної. Якщо це стрічковий елемент, я його беру в одинарні або подвійні лапки. Ну і в результаті, коли ми запустимо цей елемент, в нас відбудеться ось таке виведення. Крім того, є певні елементи, які дозволяють працювати з послідовностями даних і встановлювати між ними роздільники. Яким чином цим ми можемо скористатися? Наприклад, ми маємо три змінних і виводимо їх одночасно. Так? Змінна А у нас є. Так, додамо ще дві. От, і ми хочемо вивести. Скориставшися елементом, аргументом функції sep, ми можемо встановити роздільник між цими змінними. Так, і коли я запущу на виконання цей елемент, в мене між ними встановиться знак, який є в лапках. Так, це є кома. Ми можемо встановлювати не тільки кому, можемо встановлювати там і інші значення. Так, наприклад, якщо я задам слеш е, одинарна лапка, то відповідно в мене виведеться одинарна лапка. Чому слеш одинарна? Тому що якщо я залишу тут три лапки, в мене буде видаватися помилка. Так само з подвійними лапками цей елемент працює, так само цей елемент працює із знаком питання і зворотнім слешем, який задається подвійним натисканням. Так? І зараз наш цей елемент розділить зворотній слеш. Так, на одну лапку забагато, перепрошую. Є. Розділив зворотній слеш. Також ми можемо переносити ці елементи на новий рядочок. Для цього використовується елемент N. Є, бачите, всі елементи записалися з нового рядочка. Також можемо між ними проставити табуляцію. Для цього використовується літера Т. Запускаємо. От, бачимо, між ними встановилася табуляція. Літера В дозволяє встановити вертикальну табуляцію. Ось тут вона у нас задалася. Ну і, в принципі, на цьому все. Це якісь основні моменти, які стосуються введення і виведення даних. Зустрінемося в наступних відео.